Оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю Полтавської та Луганської областей спільно зі слідчими Кременчуцького райуправління поліції за процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури із залученням працівників батальйону поліції особливого призначення припинено незаконну діяльність так званого цифрового наркодилера. Під час затримання підозрюваного та обшуку за місцем проживання фігуранта слідчі вилучили понад 30 доз розфасованого канабісу та смартфон з фотографіями локацій готових наркозакладок. Вилучені згортки з речовинами направлені на судову експертизу. Фігуранту вручено підозру у незаконному виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні чи пересиланні з метою збуту, а також у незаконному збуті особливо небезпечного наркотичного засобу, вчиненому повторно. Молодику обрано захід тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 137 тисяч гривень. Наразі тривають слідчі дії. За статтею 301 частиною 2 Кримінального кодексу України підозрюваному загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.